Івано-Франківськ урочисто відсвяткував подвійний історичний ювілей – шістсотріччя Грюнвальдської битви та сторіччя одноіменної вулиці. Про подробиці урочистостей знають наші кореспонденти.
Назву Грюнвальдська тоді ще новій вулиці присвоїли у тисяча дев'ятсот десятому на честь визначної події, яка свого часу змінила політичну ситуацію в Центральній та Східній Європі. Саме в липні тисяча чотириста десятого року відбулася одна з найбільших битв середньовіччя, у якій об'єднані війська Королівства Польського, Великого князівства Литовського і Руського завдали поразки німецьким лицарям Тевтонського ордену. На святкуванні ювілею про давні події мали нагадати стяги з емблем українських земель, полки, які входили до складу союзницьких військ. Після вітальних промов урочистості продовжив святковий концерт за участю мистецьких колективів закладів культури міста та дитяче свято козацькому роду нема переводу. Однак чи не найцікавішою подією дня стали показові виступи спеціального підрозділу судової міліції «Грифон», які продемонстрували присутнім свої бійцівські навики і психологічну підготовку. Тож річницю Грюнвальдської битви Івано-Франківську відсвяткували із бойовим завзяттям.
Було прийнято рішення на належному рівні відсвяткувати День вулиці Грюнвальдської. Ми її впорядкували, зробили ремонт, розміточки, впорядкували сквер, побілили дерева, бордюри. Тобто я вважаю, що, незважаючи на похмуру погоду, все-таки свято вдалося.
За словами міського голови, оскільки Івано-Франківську ще дуже багато вулиць пов'язаних зі славними історичними подіями та не менш відомими історичними іменами, то невдовзі обов'язково настане час і для інших ювілеїв.